Слава Україні! В етері ранкові коротесенькі новини відеоігрового всесвіту. Останній випуск цього тижня, тому що сьогодні... П'ятниця! П'ятниця! Розробники Ghostrunner повідомили, що друга частина вийде в кінці дві тисячі двадцять третього року. У першій, нагадаю, була українська локалізація. Було б непогано, аби розробники запартнерились із тими ж самими перекладачами, і гра була б локалізована відразу на старті.
І ми відправляємо молебень, щоб нам Бозя допомогла.
Геймдиректором нового Відьмака стане колишній головний аніматор кіберпанку. Що ж, чекаю режиму від першої особи. Але ідеально було б як у джі ті ей чи Небокраї, аби можна було міняти режим, бо інколи так хотілося детальніше порозглядати устаткування хатів.
Смішно до всрачки.
Критики вже оцінили God of War Ragnarök, присудивши більшу оцінку, ніж попередній частині. Коротше, грати всім.
Два рази в день перед обідом. І так десь два тижні.
Тим, хто гратиме God of War на пі ес п'ять, варто готуватись пережити experience ПКшника, бо гра матиме як мінімум дев'ять режимів якості графіки. Користувачам же звичайної пі ес чотири можна не паритись. Розробники дбайливо обрали за вас звичні десять вісімдесят пі та тридцять кадриків.
О, як зручно.
Габен надивився на роздачу забавок у Тіма Свіні та вирішив роздати в стімі Warhammer Vermintide два абсолютно безкоштовно. Встигніть забрати до сьомого листопада. Коджімбо заявив, що його студію багато хто хотів придбати, проте він гордовито відповів всім та одразу, що не продається. Ліза Су та її компаньйони вчора на своїй AMD-шній конференції, крім того, що тролили Nvidia з її Power Connector,
No need for a new power adapter.
анонсували аж дві нові супер-дупер потужні відеокарти R X сім дев'ятсот X T X за дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів та R X сім дев'ятсот X T за вісімсот дев'яносто дев'ять доларів. Доступними для придбання мають стати вже тринадцятого грудня. Ці відеокарти, до речі, матимуть по два восьмиконтактні роз'єми живлення, хоча AMD не заборонить своїм партнерам додати ще один восьмиконтактний роз'єм, спеціально для розігнаних із заводу карт.
Хе-хе, скорость охуевающая.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави та шаленої мотивації продовжувати створювати контент для вас. З вами, як завжди, був я, дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
І побачимося в понеділок.